Він косить вперше, мій дорослий син. Його коса, як сотні гільйотин, стина кульбабам голови пухнасті, безжально і усміхнено, як Бог. А тут ми, ма, посадимо горох, бо травень, бо настояні на щасті і день, і ніч, бо жаби й солов'ї співають, бо любов, як буква «Ї», така наївна і така прозора, бо літо, бо гей-гей ще літ і зим, бо косить син, і ангел косить з ним, і береже, і подумки говорить, як я говорю. Травень про мене. Живи щомиттю, щоб не було не недолюбив, не зважився, не втримав. Живи, як дихай, глибоко. Живи, як у бою підносять прапори, на себе сподіваючись, і на диво він косить жить. Він косить травень вжить, життя біжить, немов ріка біжить. І дні в стіжок складуться, ніби трави. Скуштуй усі, усі впізнай в лице, бо це й мене, і це й мене. І це солодке літо про мене ласкаве, як я урешті тихо навпрошки піду за обрій, та твої стежки, немов нитки безмежні в гобелені. Він косить вперше. Дзвякання коси, зітхання саду, бджілок голоси і світ, і ріки трав такі зелені.